Ку-ку. Всім привіт. На фоні своєї гортензії вітаюся з вами. І знаєте, що вам скажу? О, дивіться, богомол. Ось що, тільки побачила маленький, бачите? Він вам також маше привіт. Де? Привіт. Коротше, вишивку надивилися? Надивилися. Тепер буду вам знову нить за помідори, за троянди, які одинакові. От, які вони в мене залюблені. Тому, кому це все не цікаво, пролистуйте, не дивіться. От, а кому цікаво, залишайтеся. Ні, ну не красень, а? Ти такий красивий. Ти такий красивий. У нас тут, до речі, дуже багато коконів, оцих чудиків. І дуже багато було маленьких, але, видать, горобці їх під, ну, трошки прорідили. Так, добре. Дивіться про помідори. Покажу зараз перед тим, як видрати хворі кущі, що то в мене за болячка така. Бо дівчатка питали. Починається воно все різко доволі. От я тиждень тому кропила, були нормальні томати. А зараз, бачите, отакі плямки. Деякі кущі взагалі ось зовсім якийсь ізюм схожі. Деякі кущі ось зараз сохне верх, вершечок, ну, сам кінчик. По плодах поки, ну, бачите, плямистість якась мені сказали. Деякі кущі взагалі нормально-нормально, а потім отака картина.
Бачите, воно зовсім. Оцей кущ точно треба видаляти. Хоча там он, наче один помідор. Зараз я його вирву. Глянемо. Ну, цей ще більш-менш, бачите? Хоча, ну, видно, що ну, я таке їсти не буду. По-перше, я не знаю, чи можна. По-друге, ну, не, не хочу я таке їсти. Отой кущик було пару пошкоджених, пару, чи пару, інші такі ще більш-менш. Тому, мабуть, зараз буду видаляти, бо сьогодні якраз час кропити. І все це почалося після того, як я прибрала пасинки. Може, не треба було? Бо був уже у мене такий досвід, коли, виходить, сада, сад, садила я в два етапи томати. Одня, одна покупна була розсада, інша своя. І свою я якось чи забула пропасинкувати, чи мені ліньки було, чи... Коротше, не робила я того. І такі шикарні томати були. Цей теж треба прибирати. І там. Ну, коротше. І це ті томати, що я висаджувала другий етап. Оце опіки. Це вони попеклися, коли було тридцять вісім. А оце вже болячка. Воно таке зморшкувате, тверде. Хоча мама такі брала на томат. Вона варила з нього томат. Може, ми і їли таке, не знаю. Коротше, отака якась напасть. Іноді отака картина. Чорніє, чорніє, потім гопа й дозріває. Тут уже болячка, там нормальні томати. Тому я не знаю, що з ними робити, що їм казати, як їх ругати. Чи не, не чіпати, та хай уже додихають. Ой, господи. Це мій чорний принц достигає. Сьогодні, мабуть, зберу їх всі. А, ті, що маломальськи червоні. І покроплю, бо після кроплення не можна п'ять днів наче вживати. Кроплю як вадрісом. Я згадувала, згадувала. Це рожеві. І ось знову таки, бачите, вже воно пошкоджене. Хоча інші нормальні. Коротше, з усієї всієї поляни, з оцих всіх зав'язей, хоч би мені хватило Хоч би мені хватило, коротше. Ну, будемо дивитися. Там, де була в мене цибулька, посіяли ми з сином солодку кукурудзу. Правда, качани вже із насіння мені це ще матуся давала давно-давно, хоч би воно хоч щось посходило. Ну, поки заливаємо. Бо ота кукурудза, що в мене, он, бачите, ну така вона чахла, дохла. Ту, що син садив, та і то краще, і вище, і зараз покажу. Ось він тикнув кукурузинку. Подивіться, яка шикарна виросла. Вже там, мабуть, і два качани буде. Звісно, вона тут поливається щодня. Їй тут гарно. Тому поливаємо і ту, що посадили. Надіюсь, щось буде. Тут кущ хворий. Діла, мабуть, не буде. А тут, он, дивіться, що висить. От такий кавун уже в мене. Ось моя рука. Я його поставила отак на відро. Треба було гамачок зробити, але, ну, поки так. Ну, вони теж хворіють. Вон, бачите, там листя. І ось. Відпадає. Це й зовсім. Але поки тримається. Ну що ж, лопнув бутон у шостої троянди. І мені видніється там знову ця фіолетова. Отака. Але будемо чекати. Для вас це займе одну мить. Ну, правда, для мене тижня півтора. Але прямо зараз ви побачите, що це за, за троянда, який в неї колір. Дивіться. Ну, така троянда розквітла. Не фіолетова. Що вже добре, да? Рожева. Форма квітки така ж, як у фіолетової. Нічого так. Гарненька. Троянда номер сім. Також рожева. Вона така більше, звісно, до коралового, але, ну, мабуть, вона просто вимокується. Це та, що у мене коло двору. Боже, камера зовсім сьогодні. І восьменька.
Півбока луплена. Щось їй заважає там розкритися. А це ж рожева. Ось ця троянда у повному розпуску. Вона така, бачите, не дуже щільна. Чимось схожа на оту, що у мене там на углу росте, та, що плететься. Ну, також рожева. Відрізняється вона від тієї, що вон, бачите, майорить. Вже навіть підгоріла на сонечку. Ця вона така більш щільна, бачите, тут кучерява така. А та зовсім, ну, але можливо, що вона перше цвітіння і вона так себе показала. Тому що оці рожеві, оці рожеві, вони, перше цвітіння було яскраво рожеве, таке гарне, в плямку, ну, як отут. Як отут. А зараз білі розпускаються. Майже білі. Може, їх сонцем випалює, не знаю. Оця, що у дворі, ось тут у мене двір, а вона у дворі, я так кажу. Це цікавий екземпляр, бачите, вона така, е, як я їх кажу, кучерявенька. І колір такий, він розквітає спочатку корал, а потім стає рожевим. Ця екземпляр цікавий такий. Гарненька. Ну що ж, порадилася я із чатом джі пі ті на рахунок томатів. Він сказав, що не вистачає їм кальцію, додалися сонячні опіки, плюс якийсь, якийсь грибок. Ну, від грибка я обробляю на рахунок кальцію. Кальцієвої селітри мені зараз ніде дістати, бо ми через пару днів їдемо в гості. Тому буду обходитися тим, що є. Порадив мені внести яєчну шкарлупу подрібнену, ось вона у мене. От, і потім пролити настоєм попелу під корінь. Ну, це все під корінь вноситься. Так як у нас обіцяють дощі, то припилювати листя попелом я не буду, тому що це без... безрезультатно буде. Та взагалі пише, що це В моєму випадку, мабуть, уже не врятує. Ну, буду старатися. Внесла, чи внесла, господи, заколотила я десять літрів води, стакан попелу з гірочкою з такою. Буде настоюватися дванадцять, дванадцять годин. Завтра, мабуть, вранці я внесу його. А поки піду розтрусю під корінь яєчну шкарлупу. Порадив ще оприскати молоко плюс йод. Йоду не маю. Є бепантен, сказав бепантен ні, ні в дугу, то не туди, тьотко, лишай ці забави, треба тільки йод. Тому піду рятувати тим, що маю. Так, беремо дві ложечки під корінь і лопаточкою трошки так перекалапуцькуємо його, щоб його ні горобці не поїли, бо вони полюбляють таке. Отак. І так усю-усю плантацію. Ви знаєте, мене так тішать такі моменти. Е, не звертайте увагу на бур'яни. У мене тут росла рукола. Пам'ятаєте, я навесні знімала відео, сиділа у її цвіті. Е, історія цієї руколи почалася два роки тому, коли я посіяла тут таку діляночку, зробила із зеленню. Вона розсіялася, ні, навіть не так, вона на зиму лишилася, взимку вижила. І на слідуючий рік вона зацвіла і дала насіння. І от в цьому році вона також відцвіла. Тут стояли ці, ну, рослини сухі вже із насінням. Я її вирвала, тут висипала. Недавно пройшов дощик і ось подивіться. Знову тут буде у мене діляночка із руколою. Треба, правда, поприбирати, але, мабуть, пізніше, бо зараз я можу тоненькі рослинки пошкодити. Тут її багато-багато насіялося. І такі моменти підтримують. Коли дивишся, як воно все бігом-бігом росте, у тебе знову будуть навіть восени смачні салатики.
Та стой, давай.